У часи війни ми щодня стикаємося з болем, страхом і втратами. Але психіка не ламається одразу, вона вмикає захист. Це не слабкість і не характер такий. Це автоматичні механізми, які допомагають витримати напругу. Сьогодні розберемо три найпоширеніші – заперечення, раціоналізацію та проекцію. Пояснимо, як вони працюють, коли рятують, а коли починають заважати. І що з цим може робити боєць, командир та побратим.
Психологічний захист – це несвідомі способи зменшити внутрішній біль і тривогу, коли емоцій забагато, а ресурсу мало. Уявіть бронежилет, він не робить нас невразливими, але дає шанс виконати задачу і дожити до відновлення. Так само і захист короткостроково допомагає діяти. Але якщо ми носимо броню постійно, вона заважає нам рухатись, спілкуватись та тверезо оцінювати реальність. Стресова подія, емоція, захист, наслідок.
Заперечення – це коли ми відмовляємося визнавати частину реальності, бо вона надто болюча. Після обстрілу боєць може сказати «Та нічого не було, просто гучно». Або після втрати. Не думаємо, не згадуємо, все як завжди. Перші години це може допомогти зібратися і виконати задачу. Проблема починається тоді, коли заперечення стає стилем. Військовослужбовець не визнає симптоми, відмовляється від допомоги, зривається на попуді, робить ризиковані помилки, але все одно повторює «Зі мною все нормально». Розмова після стресової події. Побратим питає.
Ти як? Трясешся, не спиш другу ніч.
А у відповідь?
Та ні, це від хави, нормально все.
І отут важливо не тиснути, а м'яко повернути до фактів.
Я бачу, що ти виснажений. Давай перепочинемо п'ятнадцять хвилин, а там вирішимо.
Ознаки, що заперечення вже шкодить. Симптоми є, але військовослужбовець їх не бачить. Безсоння, дратівливість, спалахи гніву, проблеми з концентрацією. Відмова від мінімальної допомоги. Сон, вода, їжа, заміна, розмова з психологом або медиком. Підвищення ризику, ігнорування інструкцій, необережність.
Раціоналізація – це коли ми підбираємо розумне пояснення для того, щоб не торкатися важких емоцій. Наприклад, я не злюся, я просто вимогливий. Мені байдуже, я просто реаліст. У війську це відчувається як сухість і сарказм. Боєць ніби все розуміє, але не відчуває. Короткостроково це може допомогти тримати дисципліну і не розвалитись. Але якщо емоції постійно витісняти логікою, вони все рівно вилазять через зриви, вигорання, конфлікти або психосоматику.
Корисний прийом для перевірки себе. Що сталося? Що я зараз відчуваю? Що мені потрібно? Якщо на друге питання відповіді нема, можливо, працює раціоналізація. Напруга падає одразу, але росте з часом, якщо не дати виходу емоціям.
Проекція – це коли ми не визнаємо власне почуття або бажання і несвідомо його приписуємо іншим побратимам. Так психіці легше. Замість того, що я злюся, мені тривожно, з'являються «вони проти мене, вони хочуть зірвати задачу, командир мене недооцінює». У підрозділі проекція небезпечна тим, що підриває довіру і запускає пошук винних.
Як командиру чи побратиму зупиняти проекцію? Повертаємося до фактів і перевірки. Формула проста. Що я точно знаю? Що я припускаю? Які є докази? І друге. Називаємо емоцію без сорому. Коли боєць може сказати «мені страшно» або «я злюся», потреба приписувати це іншим зменшується. Мікровправа, пауза десять секунд. Зупинись. Зроби два повільних вдихи. Назви дві емоції. Навіть якщо ніяких, назви напруга або втома. Перевір фактами. Що реально сталося? Чи є докази, що інші думають саме це? Коли ми бачимо заперечення, раціоналізацію або проекцію побратима, найгірше почати ламати його словами. Фрази типу «та перестань», «не вигадуй», «ти сам винен» тільки посилять захист. Натомість працює дієвий і короткий алгоритм – факт, турбота, крок.
Факт. Що бачу, чую. Я бачу, що ти не спиш і часто зриваєшся. Чую, що ти кажеш все нормально, але руки тремтять. Турбота. Навіщо питаю? Мені важливо, щоб ти був у ресурсі і безпеці. Малий крок. Конкретика. Давай п'ятнадцять хвилин відпочинку, води, або після заміни зайдемо до психолога на десять хвилин. Міні-кейси для глядача. Спробуйте визначити, який механізм зараз працює. Після жорсткого виходу боєць каже:
Та нічого, це дрібниця. Я взагалі не напружився.
Який це механізм? Це заперечення. Боєць холодно пояснює.
Мені не боляче, не страшно. Просто так треба. Емоції зайві.
Який це механізм? Це раціоналізація. Боєць злиться і каже:
Вони спеціально мене підставляють. Усі тут проти мене.
Який це механізм? Найчастіше це проекція. Власна злість і тривога шукають зовнішню причину.
Психологічний захист – нормальна реакція психіки на ненормальні обставини. Він допомагає витримати перші удари, але важливо вчасно помітити, коли броня вже заважає. Якщо ти бачиш, що напруга накопичується, звертайся до військового психолога, медика або командира. Ми сильні тоді, коли тримаємось разом. Заперечення допомагає діяти одразу, але небезпечно, якщо тримається довго. Раціоналізація дає контроль, але без емоцій ресурс швидко вигорає. Проекція підриває довіру. Повертаємось до фактів і називаємо свої почуття.